Вітаю вас, друзі. Сьогодні говоримо про те, що пережила Україна в контексті і світової ситуації. Отже, сьогодні <clears throat> Київ піддався наймасованішим, найжахливішим атакам шахедами та ракетами. Росія гатить ракетами масовано, балістика, дрони, знищена інфраструктура Київ-Харків під ударами. Тим часом у Сполучених Штатах система тріщить, здається, по швах. Президент Трамп вже вдруге в Білому домі, а вулиці Каліфорнії у протестах. Антисистемні рухи, конфлікти між штатами, скандали в Конгресі. Америка розділяється дедалі більше говорить про ризик внутрішнього конфлікту та більше про громадянську війну. І усе це не паралельні реальності, вони напряму впливають на майбутнє України. Сьогодні з нами Максим Несвітайлов, незалежний політолог, експерт міжнародник, і говоримо про чи витримає Україна новий виток ракетного терору, чи не здасть нас Америка, зайнята собою, і головне, яким може бути реальний сценарій завершення війни. Максим, я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Насамперед розкажіть, як ви пережили цю жахливу ніч.
<clears throat> Ну, знаєте, був один період життя, коли я вирішив спробувати для себе йогу. Я от шукав якийсь вид фізичної активності, ну так, щоб не дуже активний, але все ж таки вік уже потроху підходить до того моменту, коли потрібно якось зайнятися собою. От спробував я йогу, і під час йоги я дізнався про існування в моєму організмі таких м'язів, про які раніше і не знав. Але йога ніщо в порівнянні з нічними масованими атаками росіян, тому що я відчув всередині себе додаткові м'язи, які стискались настільки сильно, що я також раніше не знав про їх існування. Але в цілому живі, здорові, незважаючи на те, що тут у мене на районі недалеко від будинку є певні руйнування, та гріх скаржитись насправді, тому що мій рідний брат, він взагалі перебуває на передовій і постійно там під обстрілами і кабів, і FPV-дронів, і так далі. І це кожного дня, і це цілий день, тому те, що ми це відчуваємо і хоча б частково проживаємо цю війну, як і наші захисники на передовій, це та мінімальна частка нашої долученості до цього, яка не забуває, не дає принаймні суспільству забути, в якій реальності ми живемо, по-перше.
Ну і, звісно, те, незважаючи наскільки масованішими стали російські удари, от відчувалось, наче, знаєте, якісь каравани з шахедів, вони якось невпинним потоком летіли. Такого, мабуть, саме по шахедах.
Ну такого ж, Максим, такого ж просто не було. От такими хвилями, великими хвилями по 20, по 40 і протягом усієї ночі.
Так. І незважаючи на це, як відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. Ну, це якісь ювеліри від військового мистецтва. Мені видається, що таких фахівців, мені не те, що видається, я впевнений, що таких фахівців в сил протиповітряної оборони немає в жодній країні світу, враховуючи їх досвід, враховуючи їхню майстерність. Ну, просто це гул шахедів, він був просто всю ніч. Не було навіть кількох хвилин, щоб була пауза без оцього гудіння мопедного і без звуків оцих моторошних, коли мопед заходить на удар, на ударне зниження йде. Це було дуже неприємно, але незважаючи на це, руйнування мінімальні. Ну, якщо взяти кількість тих шахедів, які летіли на Київ і яких вони руйнувань завдали, це тільки завдяки майстерності воїнів протиповітряної оборони. Тут їм виключно низький уклін і подяка за їх майстерність.
Я не знаю, чи вам вдалося виспатися після цієї жахливої безсонної ночі, чи вдалося вийти на вулицю, а яка взагалі атмосфера в Києві і що кажуть ваші друзі, сусіди, знайомі? Бо це, ну, нам навіть із Львівщини, з Львова виглядає це дуже страшно.
Та загалом звичайний будній день, насправді. Прокинувся, ну тільки того, що спав в коридорі, прокинувся, взяв собаку, пішов, погуляв, зустрів сусідів з собаками, які також гуляли, поговорили про те, хто як цю ніч прожив, хто де в коридорі спав, хто в ванні спав, хтось навіть відповідально ходив ночувати у метро. Але в цілому всі збираються, йдуть на роботу по своїм справам, хтось гуляє, п'є каву. Це вже, на жаль, певною мірою буденність. Людина взагалі така істота дуже адаптивна до будь-яких обставин. І навіть такі жахливі речі можуть для нас стати певною буденністю. Ми можемо до них адаптуватися, це може стати, на жаль, нашою нормою. Але якби ми не адаптувалися, ми, мабуть, збожеволіли, тому що просто пригадати от кілька років тому уявити таку ситуацію, що ракетні обстріли, обстріли там ударними дронами, це буде щось таке, що буде відбуватись настільки часто, і ми там не будемо там після цього відходити якийсь період Це видавалось чимось неможливим. Але зараз, ну, в цілому, Київ живе, Київ в цьому плані незламний. Якщо будете у нас, просто сходіть якось, Лук'янівська, мабуть, метро Лук'янівська найкраще відображає цю ситуацію. Там поряд завод Артем, так, по якому вже не знаю, скільки разів прилітали ракети, просто десяток разів більше. Там все метро зашите ну, там, ДСП, деревом, тому що всі вікна вибиті, там Макдональдс уже, я не знаю, п'ятий раз відбудовують після того, як ракети по ньому прилітають. Будинки всі посічені, але от просто там прилітає ракета, вивалюється шматок стіни, прибрали, скло підміли, і кав'ярня, яка в цьому приміщенні знаходиться без шматку стіни, стоїть, працює, все. Люди йдуть на роботу, беруть там каву, живуть своє життя. Не тих людей росіяни намагаються залякати.
2025 рік. Адаптуватися до щоденних атак, ракетів, шахедів, ну і те, що переживає. Це ненормально. Війна – це ненормально. Нас до цього ніхто не готував, але ми, на жаль, четвертий рік до цього адаптовуємося, <clears throat> а в той самий час роздумуємо про ворога. Зрозуміло, що, напевно, тригером для цих всіх атак, які Україна переживає після операції «Павутина». Як на вашу думку, а наскільки в них вистачить такої потуги, чи зможуть вони гатити, тому що ми розуміємо, що вони просто поставили на військові рейки економіку і можуть виготовляти, кажуть, вже до 1000 шахедів в добу. Чи можуть вони от такими атаками щодня тероризувати Україну?
Ну, 1000 шахедів – це значне перебільшення. Це близько 300 вони можуть на добу, за інформацією нашої розвідки. Я, крім іншого, працюю в військовій структурі, тому за нашою інформацією це плюс-мінус 300 шахедів, але і це просто до біса багато. Враховуючи те, якщо вони навіть не щодня всі ці шахеди десь там частину будуть на складах тримати, але якщо хоча б 100 шахедів на добу будуть по нам запускати, це буде великою проблемою. А вони ще й відкривають, ну, вони хочуть до кінця року вийти на потужності 500 шахедів на добу, плюс вони відкривають виробництво в Північній Кореї. Тому що де б вони не відкрили цех на території Росії, ми його знайдемо і будемо завдавати по ньому удари, і ми це робимо. І тому вони хочуть виробництво відкрити на території Північної Кореї і нібито досягли вже домовленості з цього приводу, і це погано. Але ми працюємо в своєму напрямку. У нас будуть відкриватися виробничі лінії там від Рено з виробництва дронів і так далі. Тобто ми все ж таки до себе тягнемо, ми будуємо заводи і виробництво нового типу, підземні, які там здатні ледь не прямий удар ядерної бомби витримувати. Тому Україна в цьому плані змінюється і модернізується.
І тому багато що буде залежати насправді десь від економіки, тому що поки що Росія може це все стягувати. І наскільки наші партнери, на Штати ми не можемо розраховувати, але наскільки наші європейські партнери зроблять все можливе, щоб завдати економічного удару ще одного по Росії, це буде важливо. І чи все ж таки відбудеться цей обіцяний ріст видобутку нафти ОПЕК+, чи, ну, ОПЕК+ навряд чи, тому що Росія навряд чи припинить, ну, там, збільшить видобуток, не знаю. Але в цілому, якщо впаде ціна на нафту, якщо військовим шляхом будуть нас активніше підтримувати союзники, то навряд чи Росія зможе нарощувати рівень своєї агресії. Але до осені потрібно бути готовими, що будуть і масовані обстріли, і, на жаль, висока вірогідність, попри неймовірну майстерність наших енергетиків, висока ймовірність, що знову повернуться в наше життя блекаути, особливо в найжаркіші дні літа. Це все потрібно враховувати, і до цього потрібно бути готовим.
Ми про Америку поговоримо окремо, бо там своя історія, але скільки ми вже чуємо про те, що от ще раз, от ще раз, от ще раз завдасте атаки, от ми зараз як врубаємо санкції, от як дамо Тауруси, і отут дивовижна операція «Павутина», яка просто перевернула світ на голову взагалі, всю історію сучасних воєн. Що Захід? От що Захід, наші найближчі партнери, яка має бути реакція, яка може бути реакція, крім глибокої стурбованості і обіцянок, що ми накладемо санкції, Путін, годинник цок-цок, але вночі знову летять ракети і шахеди на українців?
Ну, перш за все, потрібно чітко розділяти Захід, він не є однорідним. Сполучені Штати Америки зараз ідуть окремо, вони не є нашим союзником і партнером їх, ну, можна назвати ще поки що з певною натяжкою, але поки Дональд Трамп має всю повноту влади в Сполучених Штатах і фактично в ручному режимі керує монобільшістю в Конгресі, то ми не отримаємо підтримки додаткової, ми не отримаємо там додаткових санкцій проти Російської Федерації. На це не варто розраховувати. Хіба що, якщо ці всі події з Каліфорнією, з війною з Маском призведуть до того, що Конгрес сепарується і все ж таки поверне свою суб'єктність, це буде великий плюс, тоді можна буде про це говорити. З приводу наших партнерів, я б не був скептичним. Насправді підтримка зростає, вона збільшується. Якщо подивитись загалом всі графіки посилення фінансової і військової підтримки від наших союзників, вони зростають виключно.
від країн наших партнерів, і ми переходимо до більш стратегічної моделі взаємодії на довготривалу перспективу, тому що в тому чи іншому вигляді ця війна буде тривати роками, навіть якщо вона заморозиться на якийсь період часу. Зараз ми дійшли до того, що ні ми не програємо цю війну в найближчій перспективі, ні росіяни її не програють військовим шляхом. І тому кожна сторона буде намагатися, як це є у росіян така фраза, брать ізмором. І це буде тривати довго, це потрібно розуміти.
Просто Росія може втримати оцю дистанцію, вони ж можуть втримати надовше, ми не зможемо.
І тому наші...
Але ми показали, що насправді воювати глибоко в тилу можна дронами, не людьми. Коли там стала дискусія в Європі, там миротворці посилати, не відправляти, відправляти, не відправляти. А от операція «Павутина» показала, що ні, друзі, тепер можна діяти так. Ну, можливо, це от осмислення якось дійде швидше до Європи, до наших союзників у Європі.
Я тут дуже хотів би внести певну конкретику, що маю на увазі, що це може тривати роки, це не означає, що це буде активна фаза війни тривати роки, що може відбутись заморозка конфлікту і буде відбуватись інформаційне гібридне протистояння, яке також є складовою війни, і Росія це буде робити, готуючись до нового етапу агресії. І дійсно так, ми вже показали світу, наскільки ми можемо бути ефективними, наскільки ми є модерними в плані ведення війни. Вони беруть з нас приклад, вони нами надихаються, вони готові інвестувати. Це наш наступний етап розвитку, відкритість до інвестицій від приватного сектора, відкриття, в тому числі і ринку озброєння українського для наших партнерів. Це їх ще більше замотивує вкладатись в Україну, те, щоб Україна стала такою військовою кузнею Європи і однією з головних військових кузень світу в цілому. І якраз такі спецоперації, вони посилюють престиж країни, вони показують, це найкраща реклама, найкраща вітрина для наших розробок. Єдиний шлях для України, який дасть Україні вижити, який дасть Україні втриматись у цій війні і спрогресувати в подальшому, це перетворення на великого сталевого їжака, на якого навіть косо будуть боятись дивитись. Це єдиний сценарій для нас, який гарантує нам виживання. І це сценарій, який на десятиліття, якщо не на століття майбутнє, має бути для України. Ми всі маємо стати, умовно кажучи, єдиним мальтійським орденом, який буде готовий до загрози будь-якого рівня і буде готовий давати відсіч. Україна – це і є армія Європейського Союзу.
Тому що якщо
Це є НАТО, <laughs> НАТО сучасного зразка взагалі-то. Так, колючим їжаком, а ще високу стіну бетону і все за стіною залите бетоном. Це найкраще бажання, найбільше бажання, напевно, кожного українця і кияна, який пережив сьогоднішню ніч. А тепер давайте за океан і протести в Лос-Анджелесі. Громадянська війна, революція, протести, те, що Трамп вів війська і морських піхотинців, ми бачимо Нацгвардію, ми бачимо погроми такого Лос-Анджелес. Це вже не той Голлівуд, як то кажуть, або Голлівуд в 2.0. Що це може вилитися? Тобто губернатор категорично виступає проти Трампа. Ну, перед тим ще була ця сумнозвісна ця перепалка Маска. Губернатор, міський голова, тобто місцеве самоврядування, вони там судитися. Що це може вилитися взагалі? Які можуть бути наслідки цього всього? Хоча це, ну, ми це вже проходили.
ну, далекосяжних висновків робити поки що не можна. По-перше, для Америки такі протести і так далі — це не новинка далеко, а для Лос-Анджелеса так тим більше. Той, хто представляє собою старше покоління, або той, хто цікавиться історією, той міг чути, знати, пам'ятати про бунт в Лос-Анджелесі 1992 року. Навіть не пам'ятаю, в якій саме частині фільму «Поліцейська академія» показуються ці протести. Там вони були дуже частими, от в 92-му році це була дуже масова історія, понад 50 людей загинуло, і тоді застосовувалися морські піхотинці і так далі для розгону. Поки що те, що ми бачимо, це всього лише закономірна реакція на реалізацію чергового дурнуватого політичного рішення Дональда Трампа. Всі його ключові напрямки його політики, вони закінчуються катастрофою. Митна політика абсолютно провальна. Вона тільки породила термін тако, або Трамп always chicken out, або ж українською Трамп завжди дає задню, якщо так перекладати недослівно. Політика умиротворення перемовного процесу з Російською Федерацією провалилась також повністю. Його великий прекрасний законопроект має всі шанси провалитися. Якщо не провалиться, то принесе 2,5 трильйони доларів дефіциту в бюджет Сполучених Штатів Америки. Його міграційна політика з агресивною бусифікацією по-каліфорнійськи також провалилась, тому що це ж з'явилось не на порожньому місці. Там міграційна служба провела рейд, людей буквально там з магазинів, з робочих місць витягували за руки, за ноги, за коси, вкидували в машини і увозили в якомусь невідомому напрямку. Це так не працює. І це так не буде працювати. Ті його обіцянки – це абсолютний голий популізм. І добре, якби він просто пройшов на цьому популізмі і потім забув на нього, забив на нього, але ж воно вирішило це все реалізувати.
Угу.
І бачимо те, що бачимо. Поки що рано говорити про наслідки для Трампа, але в цілому це може перерости в щось серйозне. Просто потрібно, щоб нарешті ці всі важелі стримування і противаг прийшли до тями у себе в Сполучених Штатах Америки, щоб Конгрес об'єктивувався, щоб місцева влада показала свої зуби, бо у них досить широка насправді автономія, щоб суди працювали і рішення судів відповідно виконувалось. Тому що, ну, от ми стоїмо на порозі, знаходимося на переломному моменті, і або Трамп доламає Штати і в спробах захопити і узурпувати владу в країні зруйнує її, спричинить до її розпаду банально, або ця система стримування і противаг оговтається нарешті і осідлає цього старого рудого коня.
<laughs> Старого родового коня. Так, на цим все спостерігати нам весело. Просто всім нам треба зробити висновки, до якихось висновків треба прийти. Так, до якихось висновків прийти. Ми всі оглядали, ой, який Трамп, ой, який бізнесмен, о, він майстер угод, я примирюю 24 години, ще 2 тижні, ще 2 тижні, ще 2 тижні, а потім чувака просто от в нього от такі погроми в одному із штатів, і це, я розумію, що покотиться хвилею, про це говорять наші українці, які зараз там перебувають. То що, як ви бачите далі розвиток подій, і чи от Захід, я думаю, що Захід після виступу Джей Ді Венса, він же тоді трошки отримав холодний душ, але ще до кінця не розумів. Ну, як він має спрацювати? І, в принципі, що нам робити? Ну, нам треба якийсь поміняти новий дипломатичний формат і Україні.
Ну, перш за все, раджу підписатись на мій YouTube канал. Я там про Трампа розповідав ще під час передвиборчої кампанії, чого від нього варто очікувати. І хоч я не можу тут бути дуже радим, але мої прогнози справдились, бо, в принципі, Трамп дуже передбачуваний, якщо не будувати якихось ілюзій і не опиратись на його заяви публічні, а дивитись виключно на дії, він дуже передбачуваний в тому, що він робить. Він завжди був таким і в бізнесі, і в політиці, і просто насправді залишається послідовним. Просто у людей якась проблема, якась вавка в голові, що вони хочуть чомусь його дії трактувати інакше. От він буквально там своїми діями прямо каже, яка його позиція, але люди такі: ну це він щимить так Україну, щоб залякати Путіна. Це типу бий своїх, щоб чужі боялися.
Угу.
Дивись, якщо я от Україну ногами пінаю, то що я з тобою зроблю? Ну, просто, Володимир, іди сюди.
Тому Заходу потрібно нарешті виплюнути з рота американську цицьку і подорослішати. Це єдине, що я можу сказати з цього приводу.
Американську цицьку. Так, Максим, я дуже дякую вам, що ви до нас включилися. Для нас дуже важливо було почути саме вас і поділитися думками. І, в принципі, ми думками, серцем і переживаннями з киянами, і з одеситами, і з харків'янами, які сьогодні пережили жахливу атаку. А наших глядачів Львівської мануфактури закликаю підписатися на YouTube-канал Максима Несвітайлова, політолога, міжнародного експерта, щоб знати більше. Так, тому що, бачите, ваші прогнози збулися дуже добре, щоб не тішити себе якимись ілюзіями, не жити в якомусь паралельному світі, а розуміти, чого чекати від того самого Трампу чи від того такого інколи такого інфантильного і дуже повільного Заходу. Дякую. А нам всім тихого, спокійного, мирного вечора. Хай ця ніч буде краще за попередню. Дякую, Максим. Слава Україні!
Героям слава!